При співзалежності нав'язливо можуть крутитись отакі от тривожні картинки, тривожні думки по типу: а чи прийде він сьогодні додому? А чи принесе він сьогодні гроші? А де мені його шукати? Куди дзвонити? Чому не відповідає на дзвінок, на повідомлення? Чи прийде він сьогодні взагалі живий? Чи піде завтра на роботу? Чи буде за що жити? А якщо він зараз з іншою, що тут робити? Розвивати більш широку варіативність, розвивати не лише якісь негативні сценарії подій, які можуть відбуватися зараз чи потім, так, а й якісь нейтральні, якісь позитивні, щоб потроху у вас все більше і більше розвивався вибір, як ви можете мислити, які можете картинки малювати. Адже зараз, якщо у вас отакі от нав'язливі тривожні думки, то вибору у вас немає, вони просто автоматично, тому ви не маєте вибір, що відчувати. Ви відчуваєте автоматично тривогу, розчарування, провину, сором. І щоб впливати на ось ці свої емоції, на ось цей болісний стан, співзалежність насправді дуже такий болісний стан, то вам треба розвивати інші варіанти. Щоб навчитися цьому і не тільки, так, можете записуватися на консультацію в терапію співзалежності, будемо працювати.